сім сім п'ять, з вами сім сім п'ять, швиденький огляд на Fujitsu Lifebook U сімсот двадцять дев'ять. Цей ультрабук поєднання елегантності, продуктивності та неперевершеної мобільності. Це доводить і дисплей діагоналю дванадцять цілих п'ять десятих дюйма, роздільна здатність Full H D, матриця I P S. Доволі широкий набір портів, H D M I, Ethernet порт, комбінований аудіороз'єм, Card Reader, два U S B три один і Type-C. А значить, це і Thunderbolt три нуль, і DisplayPort, і зараз дуже актуальна зарядка ультрабука від PowerBank. Всередині процесор Intel Core i три вісімдесят один сорок п'ять U, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, S S D M два SATA двісті п'ятдесят шість гігабайт, батарея ємністю сорок п'ять ват годин та ліцензія на Windows. Ще виділю Web Camera та клавіатуру з підсвіткою. І якщо ми вже кажемо мобільний, значить можна взяти сім-карту. Я про те, що пристрій оснащений чотири джі модулем. Звичайно, на ньому можна спробувати і пограти, та перш за все він створений, щоб супроводжувати вас у відрядженнях, на лекціях чи спонтанних поїздках. А сім сім п'ять тут, щоб ви отримали ультрабук вигідно за шість тисяч п'ятсот гривень. Огляд був корисним. Звертайся.